Поворотний механізм версія один три під антенну Alientech. Значить, кріпиться, сьогодні ми затягнули просто стяжкою, хоча є отвори під шурупи або під скобу, або можна е, закріпити під фотоштатив. Оце різьба одна четверта дюйма, якщо на фотоштатив кріпити. Сам поворотний механізм, було питання, скільки він робить обертів. Він робить десь пів оберта за хвилину. Тобто за дві хвилини робиться повний, повне коло. Все інше, як завжди, десять метрів кабелю стандартної комплектації, плюс пульт керування. Це стоп, це поїхало в іншу сторону. Акумулятори вбудовані, заряджаються через Type-C. Вистачає на п'ять-шість годин роботи, а то й більше.